Заспівати зараз пісню. Я написав музику, а текст написав бойовий медик з позивним «Скіф», який присутній в цьому залі. Він сидить. Володимир Воліков. Він написав дуже гарні, на мій погляд, вірші. Зараз камера на нього наїде, він свій кусочок слави получить.
Давайте і Володечку привітаємо. Володимир військовий медик, лікар наш.
Ось так. І Я дуже задоволений, що сьогодні я запросив і наприкінці кінців змог прийти мій друг і мій бойовий командир Віталій Руденко, гепард, який сьогодні теж присутній. І це здорово, тому що я його запрошував раз 10, в нього щось не виходило, сьогодні сложилося. І для вас усіх, і для моїх друзів, і для моїх знайомих, і для тих, кого я не знаю. Я хочу заспівати пісню, яка має назву «Друзі». Під